Всім привіт! Сьогодні приготуємо хліб, в якому один грам дріжджів. Хліб на опарі пуліш. Для початку робимо нічну опару. один грам дріжджів, розмір з квасолинку середню, заливаємо водою кімнатної температури, додаємо борошно та замішуємо тісто. Залишаємо на десять-дванадцять годин при кімнатній температурі. Готова опара повністю покрита пузирьками та не опадає. Додаємо воду, опара плаває на поверхні води. Потім додаємо борошно пшеничне, можна взяти і цільнозернове п'ятдесят на п'ятдесят, тридцять на сімдесят. Замішуємо тісто та залишаємо на двадцять хвилин. Через двадцять хвилин додаємо сіль і одну столову ложку води, щоб гарно розчинилася сіль. Вимішую тісто відбиванням або розтиранням, як показано на відео, хвилини три. Збираємо тісто в кружечок та залишаємо його на годину при кімнатній температурі. Через годину робимо ламінування. Змащуємо стіл і руки трохи олією і розтягуємо тісто від центру до країв максимально тонко. Збираємо знову в кружечок і залишаємо ще на півгодини. Через півгодини робимо повторне ламінування та залишаємо на півгодини. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями, робіть репости. Це дуже допоможе розвитку моєму каналу.
Тепер будемо робити формовку. Гарне ферментоване тісто випадає з миски, не прилипає. Присипаємо поверхню борошном та розтягуємо, складаємо тугенько, защіпуємо гарно краї, як показано на відео. Викладаємо на рушник, присипаний борошном, швом вверх. Залишаємо на одну годину. Форму, в якій будемо випікати хліб, потрібно гарно розігріти в духовці при температурі двісті п'ятдесят градусів сорок хвилин. Через годину дістаємо нашу форму, дістаємо хліб, перекладаємо на пергамент, робимо надріз гострим ножем і викладаємо в гарячу форму. Випікаємо на нижньому ярусі двадцять хвилин при температурі двісті п'ятдесят градусів. Знизу ставимо деко з водою, щоб була пара. Через двадцять хвилин зменшуємо температуру до двохсот двадцяти градусів та випікаємо ще п'ятнадцять хвилин. Ось такий рум'яний хрусткий хлібчик виходить. Смачного, па-па!